Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми зробимо те, що я люблю робити найбільше. Просто поговоримо. Я зібрала ваші питання, дуже-дуже вдячна за кожне, мені дуже приємно, що не збиралось таке на окремо відео питання, тому зараз я буду на них відповідати. Мені хочеться, щоб це відчувалося як така розмова з подружкою, де я вам даю якісь поради, а ви просто там сидите, слухаєте, можете написати свої відповіді на ці питання в коментарях. Зваріть собі якийсь чайочок, каву, не знаю, я буду пити ось воду. І погнали. Перше питання, яке мені поставили, це які мої улюблені місця в Києві, можливо, топ три. І я назву вам топ три місця в Києві, яке я просто обожнюю, де я постійно знаходжусь. Насправді, я не так багато знаю місць в Києві, тому що я та людина, яка ходить в одні й ті самі місця, це я щось облюбувала, я буду туди ходити, поки мені не набридне. Перше, що я обожнюю в Києві, це набережні. Я живу біля набережної, я взагалі живу біля Дніпра, тому я дуже люблю ходити до Дніпра, я дуже люблю набережні. Мені подобається, ну, оскільки я живу на лівому березі, то мені подобаються лівобережні набережні. Березняки, я почала доволі часто туди ходити, насправді, їздити. Також мені подобається набережна біля Рівермолу, мені подобається парк Прибережний, його я взагалі обожнюю. Це, напевно, єдиний парк поблизості такий більш-менш. І ще й біля річки. Я оце просто обожнюю ці місця. Мені дуже подобається знаходитись біля води, знаходитись в оточенні дерев. Хочу ще поїхати на Русанівку, я там теж колись дуже давно була. Ще в мене, походу, прикраса перекрутилась. Oh no. Друге місце, куди я всіх тащу, ну, всі, хто зі мною хоч раз гуляли, напевно, хоч раз були в цих двох місцях. Це, по-перше, Сенс на Хрещатику. Я тупо фанатка, я обожнюю. Я буквально вчора там була, коли гуляла. Я завжди, коли я там буваю десь в тих, в тому районі, десь в центрі, такі, не знаємо, куди піти, пішли в Сенс. Я, до речі, купила оцю от книжечку, буду її читати. Е, така вона гарненька, гарно поєднується рожева з синім. Мені дуже подобається таке кольоропоєднання. Мені подобається там кухня, мені подобається там кава, мені подобається там вайб, мені подобається, там можна купити книжки, можна походити, подивитися на книжки. Я це обожнюю, тому я дуже люблю Сенс на Хрещатику, всім рекомендую. Типу, Хрещатик — це таке заїжджене місце, і багато людей, які живуть в Києві, не, не люблять Майдан, не люблять Хрещатик. Да, можливо, але от саме Сенс на Хрещатику — це, ну, я обожнюю. І третє місце теж знаходиться воно в центрі, воно і є і біля Хрещатику, біля ЦУМу, є на Палаці спорту, там поряд. Це ресторан Мусафір. Я буквально всіх туди вожу. І що я вам рекомендую взяти, це чечевичний суп, е, сочевичний суп. Я не пам'ятаю, я путаюсь, як правильно говорити, сочевиця, сочевичний суп. А, я рекомендую його всім, всі, хто зі мною йде, я змушую людей пробувати цей сочевичний суп. А, я завжди туди приходжу, ще я в меню не глянула, я замовляю сочевичний суп. Я обожнюю його, а, він дуже смачний. Друзі, хто зі мною туди ходив? Підтвердіть, що це правда, це правда. <laughs> Я всіх задовбала тим сочевичним супом і мусафіром. Там дуже бюджетні ціни, там дуже смачно, там класний вайб, воно знаходиться в центрі, дуже зручне розположення. Не знаю, якщо хтось ще не був, мені здається, там всі були, бо це дуже популярне місце. І там постійно купа людей вдень, ввечері, ввечері взагалі там черги зазвичай, щоб повечеряти, треба бронювати. Просто кожен день, будні дні, вихідні, будь-коли, там все зайнято. Ой, мені прям захотілося сочевичного супчика, сочевичного супчика, дуже захотілося. І взагалі я там, мабуть, майже все меню пробувала, все дуже смачно. Це там прикольна кава в таких малесеньких чашечках, ем, традиційна кримсько-татарська. Да, я не сказала, що це кримсько-татарський ресторан. Ще там дуже смачне морозиво, мені подобається з смородиною. Коротше, я дуже рекомендую, це мої тупо улюблені місця, це набережна, Сенс на Хрещатику і Мусафір. Наступне питання, я об'єднаю два питання, тому що мене запитали, кого я найбільше дивлюсь на Ютубі і яких англомовних блогерів я б порадила. Я з'єднаю ці два питання. І давайте почнемо з українського Ютубу. У мене з'явилась така ідея, от теж напишіть, будь ласка, чи було вам цікаво, чисто, якщо ви дивитесь TikTok, знімати відео огляди різних каналів на Ютуб, тому що я супер люблю Ютуб, я постійно дивлюсь, я настільки багато Ютубу дивлюсь. І мені хочеться, щоб у нас український Ютуб він розвивався, бо інколи це буває складно, інколи, ну, багато каналів просто не показує в рекомендаціях. І коли я почала зберігати в окремий плейлист ці відео різні канали, щоб потім про них, типу, в майбутньому розповісти, мені почало більше і більше рекомендувати каналів, які я до того ніколи не бачила, ніби там по декілька тисяч підписників, але я ніколи їх не бачила. І я така, блін, а може було б прикольно розповідати про них? Коротше, напишіть, чи є у вас проблема з тим, щоб знайти в рекомендаціях блогерів українських? Щодо тих, кого я прям люблю дивитися на Ютубі з україномовних. Перше, це Саша Школьна. <laughs> Вона почала знімати влоги. Я, до речі, в тіктоці, який я зняла про ютуб канали, які я люблю, теж її згадала, вона мені прокоментувала відео, мені так приємно, і я за нею слідкую. І в тіктоці, і в ютубі, і в інстаграмі, коротше, скрізь я на неї підписана. На вебінари я ходжу, дуже її люблю. Але вона ще, от що прям мені в серденько запало, вона почала знімати влоги, в неї вже два влоги ось за цей місяць вийшло. Такі просто relaxation. Те, що я люблю, те, що мені подобається знімати. Коротше, мені це дуже зайшло, дуже подобається її вайб. І я прям така, о, зразу бачу відео і дивлюсь. Вона взагалі коуч, то в неї багато різних на цю тематику відео, пов'язані з коучингом. Теж раджу подивитись, мені дуже подобається, як вона мислить. Вона мені дуже близька як людина, і її підход до ведення блогу такий більш розслаблений. Я прям дуже її люблю, хочу до неї, до речі, на консультацію піти колись е- коучингову, але, можливо, пізніше. Але це в мене в плані на рік є. Тому будемо дивитись, може, я в цьому році піду до неї, а можливо, ні. Наступне – це Луїза Мілованова. Я теж дивлюсь її на YouTube, ну, у неї доволі багато підписників, тому я більшість, думаю, знаю, вона одних з таких, як на мене, найвідоміших блогерів в Україні, типу, вона доволі відома. Мені подобаються теж її влоги, оці останні, які вона почала випускати. Slow living, така вона розслаблена, мені подобається її lifestyle, мені подобається її lifestyle, а, якийсь погляд на життя. Напевно, це важливо, щоб слідкувати за дитиною. За... <laughs> Що зі мною? Чи я не можу говорити? Напевно, це важливо, щоб слідкувати за якимось блогером, та, щоб у вас якось сходились погляди. І вона мене надихає трошки якось сповільнюватись. Також мені сподобався канал, який я знайшла зовсім недавно, Устина Лука. Вона теж знімає влоги. Ну, ви бачите, я люблю дивитися влоги. Я люблю знімати влоги, я люблю дивитися влоги. Вона живе у Львові.
Е, знімає дуже затишні прикольні влоги. Не можу ще прям супер багато про неї сказати, просто скажу, що мені дуже подобається її вайб і, ну, взагалі вона класна. Також, хто мені подобається, в неї небагато підписників, але мені дуже подобається канал Влади Сафронової. Вона комунікаційниця, яка пішла з найму, вона прям так і представляється. В неї такі відео, розмови з подружкою про все. Я це включаю, так, знаєте, коли хочеться щось просто от чила, якогось розслабона, щось нове цікаве почуть. В неї такі просто розмовні відео, але вона, вона там розповідає про класні штуки. Також вона проходила Каміно де Сантьяго. Вона розповідає про роботу, знову ж таки, в наймі, в ай ті, в маркетингу. Оці оці штуки. Дуже мені, коротше, вона подобається. Ми мали зустрітись, до речі, ну, трошки не вийшло. Але сподіваюся, що зустрінемось. Коротше, дуже подобається її канал. Також ще один канал, це вже не, не влоги, а суспільно-політичні теми, тому що, хто не знав, я тут вчусь на міжнародних відносинах і трошки, якби, це частина мого життя, вся ця політична суспільна тема. І мені дуже подобається десь з жовтня минулого року, я дивлюсь, раніше прям кожне відео, зараз трохи менше, але мені подобається канал Олександра Нотевського, дуже класна аналітика, мені подобається його погляд, як він висвітлює, критикує, аналізує події. Якщо я не знаю, що думати про якусь подію, я йду до нього, тому що я знаю, що він дасть адекватну думку. От, ну я не закликаю вас довіряти комусь одному, звичайно, треба спиратись на різні джерела і самим включати мозок, очевидно. І я, до речі, його бачила, а, боже, десь в червні просто в автобусі я сідаю їхати з універа в автобус і бачу, він сидить. І я така, чо? І в житті я прям зрозуміла, що це... Ну, він буквально на пару років від мене старший, я така, ого, ого, да, прикольно. Я була дуже здивована, коли його побачила, бо, типу, це буквально людина, яку дивлюсь щодня. Ну, типу, постійно я його дивилася, я така, о, як це дивно. І ще в мене вже в списку тут не записано, але дуже залипла на канал Однією правою. Це взагалі, я не, не сильно дивлюсь такі тревел-формати, якісь тревел-шоу, щось по типу Орел і Рішка, але, типу, зовсім по-іншому. І там чоловік, українець, він подорожує світом, знімає про це відео. Прям дуже такі вони, ну, от прям дуже-дуже якісні. І в нього такий прикольний гумор. І я от подивилась випуски про Еверест, а перший випуск, який я про Венецію дивилась, він мене прям зацепив. І я от прям, ну, потроху дивлюсь всі його відео. Дуже-дуже мені подобається. От, не знаю, зацініть. В нього там реально багато підписників, ну, типу, здається, декілька сотень тисяч. Але от він мені тільки попався в рекомендаціях зовсім недавно. І тільки от я подивилась його відео. Бо я ж говорю, зазвичай не дивлюсь такі формати, то в мене був настрій подивитися відео про Венецію, і я прям, ну, от мені прям дуже зайшло. Под-, якщо не знаєте, подивіться, я залишу всі канали в описі, назви і посилання, щоб вам було легше знайти. І давайте швиденько пройдемось бліцом по англомовному контенту, бо я не знаю, наскільки багато людей взагалі, ну, там, знає англійську, <laughs> дивиться англі-, англійською мовою якісь відео. Тому швиденько. Мені подобається канал Марго, Marguie, Марго, не знаю, як правильно вимовити назву, Марго її звати. Вона з Португалії, така дівчинка, дуже в неї затишні такі влоги, навіть не затишні, а просто розслаблені, дуже чилові, такі реалістичні. Вона така прям, як якась подружка Girl Next Door.
Е, от, і мені вона дуже розслабляє мене, я постійно її дивлюсь. Е, також мені подобається scrivspo, канал так називається. Звати її Герріет, вона живе в Мельбурні, в Австралії, я вже за нею слідкую, тупо дуже-дуже давно, я не знаю скільки вже, але вона мені от прям, ну це жиза. <laughs> Тоже вона така жизова, от типу як подружка, як ніби я така дивлюсь, така, блін, це я. Я теж так думаю, у мене теж таке саме. Е, коротше, я дуже люблю її відео, влоги. Наступне подкаст Anything Goes з Emma chamberlain. Emma chamberlain. Не всі випуски дивлюсь, але більшість вона доволі часто, до речі, двічі на тиждень, напевно, випускає подкасти, і деякі теми мені подобаються. Якщо я не знаю, що послухати, подивитись, я включаю її подкаст. На ютубі я дивлюсь подкасти. От, і мені подобається теж класно, якщо ви хочете попрактикувати розуміння, в неї, типу, проста мова, вона говорить про такі популярні теми, не сильно, мені здається, в неї складна англійська, тому рекомендую. Ще одна — це elicia goguen, теж дивлюсь її вже, <laughs> я не знаю, скільки, три роки, я не, не знаю, давно, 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 дуже давно, чотири. Вона говорить, записує теж підка-, подкасти, в неї є Glow Up Secrets podcast, оце в неї два канали, її особистий. Мені, напевно, більше подобається подкаст, вона говорить там про саморозвиток, отакі от всякі теми, трошки мотиваційна, вона мене дуже мотивує, я прям коли включаю її відео, у мене вже, знаєте, мозок переналаштувався, я чую її голос, і я така да-да-да-да-да, мотивація, best version of yourself, work, gym, отаке, коротше. Ну, вона така класна. Це, напевно, єдині, єдиний подкаст, який я так довго слухаю. І, ну, я, звичайно, не всі випуски слухаю, інколи мені просто не треба додаткова мотивація, але якось сам її голос налаштовує <laughs> мене на якусь роботу. Також подобається мені alia zaita. Мені, до речі, вона недавно снилось, що ми десь зустрілись і ходили з нею, з її хлопцем в якесь кафе в Парижі. І я думала, боже, як би з нею сфоткатися чи зняти влог, щоб всі дізналися, що я з нею м- бачилась. А, бо зараз вона дуже чогось популярна в, в україномовному просторі. Дуже багато людей, я бачу, її дивляться. А вона живе в Нью-Йорку, теж знімає регулярно влоги. Мені подобається її стиль, мені подобається вона сама. Але я здивувалася, що ну, я, я, зна... я була підписана на неї ще до всього цього хайпу, коли всі прям, я бачу там креативи школи англійської, які розбирають її відео, бачу постійно в якихось влогах всі її дивляться, і я така, ого, ребята, а що, а що це за феномен? Ну, типу, вона реально дуже класна. А ще я знаю, що вона з Румунії. Я така, ого, так це ж, ну, Румунія, у нас кордон спільний. Ну, зараз вона в Нью-Йорку, але все одно. Коротше, отак от. І останнє це, напевно, найщ-, найнещодавніша згадка з усіх усіх, бо всі ці канали я дивлюсь роками. Це Anna howard, і в неї подкаст Wild Geese. Мені дуже подобається теж її подкаст. Такі теми, вона дуже класні. В неї не супер багато підписників, по-моєму, але її подкаст мені дуже подобається. Вона там розповідала про такий феномен, як Digital Garden, е, про різні проблеми креативних людей. Багато в неї різних тем, коротше, зайдіть, зацініть, мені прям дуже заходить. Дуже-дуже подобається її канал. Ніби це все. Нарекомендувала дуже багато. Це відео можна назвати рекомендацією, що подивитися на Ютубі, реально. Але я дуже люблю Ютуб, я дуже багато дивлюсь, дуже багато каналів знаю. І, ну, коротше, я активний споживач. Наступне питання, точніше, це відноситься і до попереднього, та, а, було б цікаво дізнатися більше про англомовних блогерів, це я вже відповіла. І взагалі порадити, як вдосконалити навички розуміти англійську. Як вчити англійську? Це моє улюблене питання, а, бо я люблю хвалитися тим фактом, що я вивчила її без репетиторів і просто по приколу, чисто случайно. А, така предісторія, я вивчила англійську, ну, типу, не прям вивчила, вивела її на нормальний рівень десь в сьомому-восьмому класі, не пам'ятаю. Все чого? Того, що я почала читати Wattpad і фанфіки про One Direction, слухати їхні пісні, інтерв'ю. Я була obsessed дуже сильно а, One Direction, і я думала, ну, я хотіла поїхати в Лондон і зустрітися з ними, і що вони в мене закохалися, і, ну, бажано, щоб це був Гаррі Стайлз, але хоч хто-небудь в мене закохався. І тому я якось випадково вивчила англійську, бо я зацікавилась поп-культурою. Тому моя порада в тому, що треба оточувати себе англійською. Оточувати себе англійськими піснями. Для початку, от, типу, я робила що? Я <laughs> слухала пісні, які мені подобаються пісні, і читала паралельно текст. Декілька разів читала текст, звичайно, вони запам'ятовуються. І так у вас набивається словарний запас. Ну, треба бути з цим обережним, тому що в піснях не завжди там якось граматично все правильно, але якісь слова, вирази, вони гарно запам'ятовуються. А, тому знайдіть, ну, чисто по фану, щоб зрозуміти, що там, про що там співаються. І коли, якщо це ваша улюблена пісня, ви її слухаєте дуже багато разів, у вас ці фрази уже не просто якісь розмиті фрази, а фрази, які ви знаєте. Знаєте, ви як регулярно повторюєте оці слова, і вони у вас вже переносяться в такий постійний словниковий запас. Звичайно, там дивитися фільми, читати, знайти контент, який вам подобається. Подобаються тіктоки, дивіться тіктоки. Щоб зрозуміти англійську на слух і сприймати її, треба просто її постійно слухати, постійно щось дивитись. От канали, які я порадила, там, ну, в них не складна лексика, особливо, якщо це якісь лайфстайл-блоги. Почніть дивитись влоги англійською. Не обов'язково якусь там, блін, космологію, інженерію слухати англійською, просто якісь влоги про повсякденне життя. Більшість слів там повторюється, бо, ну, ти не придумаєш нове слово для столу, або як називається помада. Тому оце от дуже класний, як на мене, от класна штука, слухати постійно щось, кожен день. І це має бути вам в кайф, тоді ви не будете помічати оцих зусиль. Ну, звичайно, репетиторів ніхто не відміняв, але тут говорили більше про навички розуміти англійську, і я вважаю, що це залежить тільки від вас. Типу, звичайно, у вас певна база може бути, якщо ви нічого не знаєте, ви не зрозумієте, що там говорять в подкасті. Якщо у вас є там хоча б А два, Б один, вообще супер, просто включайте кожен день і слухайте. Ну, типу, тут іншого не дано. Якщо вам лінь виписувати слова, не виписуйте слова. Просто, якщо ви десять разів почуєте слово lipstick, ви запам'ятаєте, що це таке lipstick. Запам'ятаєте, що таке bed frame, там ще щось. Але та виписувати слова, лексику, яку ви чуєте, щось не знайоме, звісно, це круто. Але просто я дуже лінтяйка, і я не знаю, можливо, такі самі лінтяї.
Спростіть це просто максимально, щоб це було найлегше, що можна зробити. Ви включіть якийсь відос і подивіться його. Все. Оце моя порада, дуже довга, але от, ну, просто берете і робите, реально. А, насчет фільмів, я не знаю, я не сильно фільми дивлюсь, типу зараз я дивлюсь фільми в оригіналі, але інколи навіть субтитрами, тому що там якийсь екшен, щось, якась фраза зажовується, може бути це складно і погано чутно, тому я більше рекомендую от таку лайв-мову, типу якихось відео, влоги, тіктоки, ще щось. Оце, оце от, мені здається, зараз саме класне. Я сподіваюся, відповіла на ваше питання. Якщо якісь залишили ще питання з цього приводу, і я не до кінця відповіла, то можете написати в коментарях. Я, я до відео відповідаю. Ну, поки що це така головна моя порада. І останнє питання. <laughs> Чотири питання я наговорила на півгодини майже. На двадцять хвилин. А, коротше, яка книжка моя улюблена, що я найбільше люблю читати, які жанри? І, можливо, є які автори книжки, яких я не пропускаю. По-перше, <laughs> в мене нема улюблених якихось авторів. Я читаю вибірково, що мені подобається, що який в мене настрій. Зараз я читаю більше художню літературу. Я про це в влогах багато говорю, що я читаю, постійно коментую все, що я читаю, тому я думаю, у вас є якесь уявлення, що я читаю, якщо ви не вперше мене дивитесь, якщо вперше дивитесь, то подивіться мої влоги. Улюблена книжка, ну, чесно, <laughs> в мене немає якихось прям одного чогось улюбленого, це завжди, ну, взагалі нічого в мене найулюбленіше немає, ні пісень, ні фільмів, ні блогерів, ще когось. У мене все під настрій. Але я б такою комфорт-книжкою своєю назвала «Гордість і упередження». Єдине, що я її давно не перечитувала, тому що в мене копія тільки російської, ну, була ще колись. І я з двадцять другого року я її не перечитувала, бо мені просто противна ця мова. Ну, типу, мені не хочеться читати, брати в руки цю книжку. Хоча в мене з нею багато спогадів, вона така потаскана, бо я її багато раз читала. Хочу купити собі українське видання, от, і створювати вже спогади з нею. Отака от, все, що в мене така, знаєте, basic відповідь go-to, якщо питають, яка улюблена книжка. Який я люблю жанр? Я люблю жанр фентезі з самого дитинства. Це не обов'язково там, ну, у мене якийсь personal beef з ферійськими книжками. Не знаю, чого, я просто про них постійно чую, і мене бісить кількість там того, відсутність сюжету і більше, знаєте, you know. Ну, якщо ви знаєте, то ви знаєте. А от, я ще з дитинства супер люблю всякі фентезійні світи, от особисто, коли там дуже багато книжок і можна просто погрузитися в цей світ, жити в ньому. Це той самий Гаррі Поттер, ну, come on, сама база-база. Хроніки Нарнії я дуже люблю. З того, що я останньо читала, наприклад, Лі Бардуго про трилогію Гришаверс, там, ну, трилогія, там ціла серія книжок. Насправді, тож мені цей світ дуже подобається. Я читала і, типу, першу серію, я вже забула, як вона називається, але про Аліну, та, що володіла світлом, мені дуже подобалось. Е, і про Шістка воронів теж я читала, теж дуже класно. Мені, коротше, весь цей світ дуже подобається. Мені подобається світ Касандри, Касандри Клер. Це я ще в школі, напевно, читала про сутінкових мисливців. Теж я і спін-офф, і приквел читала серію, там я все читала. <laughs> Там, я не знаю, що книжок двадцять, я не знаю. Ну, я все читала це онлайн, тому в мене фізичних копій немає. Я не знаю, чи вони перекладені навіть українською, бо ще я давно читала ще російською. Тому я рекомендувати не буду, я не знаю. Ну, по ідеї, має бути переклад. Також, що мені ще подобається, сутінки, ну, теж типу фентезі. Кстати, базове сутінки. Мені подобається <laughs> читати сутінки. Це щось таке дуже чолове, я його інколи перечитую там раз на рік чи раз на два роки. Коли як, але в мене є книжки в паперовому вигляді. І ще мені подобається «Гра престолів». «Гра престолів» прямо я починала тільки читати, не дочитала, мені подобається серіал. Але колись в моїх планах прочитати до кінця цю серію, мабуть, три чи чотири книжки прочитала. «Макова війна», це я зараз читаю. Що я там ще читаю? Е, Четверте крило, теж фентезі. Персі Джексон в дитинстві. Боже, як я кайфувала і тащилась від нього. Хто читав Персі Джексона? Напишіть. Я готова, мені здається, його даже навіть зараз перечитати. Я колись пробувала. Ну, якось потім щось загубилось це все, і я не дочитала. Але я б з радістю прочитала Персі Джексона. Дуже класно. Це щось типа Гаррі Поттера, але про напівбогів а, і його батько Посейдон. От. Отакі книжки я люблю, куди прямо, от, знаєте, цілий світ е, класно прописаний, там є сві, свої якісь правила, от оце я прям так люблю. І щоб там ще побільше книжок, отак, от, знаєте, як оце в Касандри Клер, чи в Гаррі Поттері, чи в Персі Джексоні, що там просто мільярд книжок, спін-оффи і так далі. Оце таке я люблю. Оце мій <laughs> улюблений жанр. Я люблю жити в інших світах. От. А так, е, я не сильно люблю якісь романтичні книжки. Типу, я не люблю, коли, ну, прям постійно читати. Інколи, да, я люблю такі романтичні книжечки, але я не люблю, коли єдиний сюжет – це любовна лінія. Хоча це дуже розслабляюче. Я не засуджую, просто я якось менше цього читаю. Що я ще люблю? Ну, це, напевно, да, фентезі. Хоча мені дуже зайшло книжки, е, боже, Макстон Холл. Це, типу, тупо любовна сторі, багатий хлопець і дівушка-мишка. Ну, вона не мишка, вона прикольна героїня, кстати. І, кстати, дуже не кринжова. Я вам рекомендую, там просто вгорі стоїть, мені не видно, але Макстон Холл трилогія. От неочікувано, мені так зайшло. Тому якось так, отакі я книжки люблю, фентезі. Ну, і, звичайно, якусь науч-поп літературу. Ну, у мене тут багато по міжнародних відносинах е, книжечок. Ну, також, що це якби мій інтерес, я на це навчаюсь, це, типу, пов'язане з навчанням, можливо, з кар'єрою, тому, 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 тому це мене, звичайно, теж цікавить. От, отакі от в мене <laughs> книжкові інтереси. Боже, півгодини! Я думала, що я сяду і запишу відео на десять хвилин максимум, бо питань було небагато, але, як ви бачите, я люблю потрендіть. Тому я дякую вам за ваші питання. Супер, мені так приємно, бо я колись дуже давно робила опитування, і в мене не зібралось питань. Але нарешті зібралось питання. Ви не уявляєте, наскільки я це щаслива цьому. Скажіть, чи вам сподобалось такий формат відео, це перше з них. Я думаю, ще колись я буду робити такі опитування. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте їх завжди, я буду їх збирати і рано чи пізно зроблю Q and A ще один. Мені дуже подобається відповідати на питання, на якусь тему. Знаєте, це як е, купа різних тем відео, але в одному. Взагалі, я рідко це кажу, але дуже-дуже вдячна, що в мене є така певна Серединка аудиторії, яка постійно пише мені коментарі, я всіх бачу, я всіх завжди відповідаю. Мене це завжди дуже радує, коли мені пишуть. І, типу, як я бачу одні ті самі імена постійно, я така: о, я тебе вже знаю, і тебе знаю, і ми вже такі як подружки якісь. Коротше, це дуже класно, дуже це ціную. Це все, чого коли я небудь хотіла. Далі більше будемо працювати, і я вже звучу як якийсь, що це? Що це було? <laughs> Як дядя якийсь. Коротше, я вам супер-супер вдячна, я вас люблю, люблю, люблю. Таке сердечко вам друге. О. Отак от. Все, дуже дякую за перегляд. Дуже довге відео вийшло, я не очікувала цього, але я дуже-дуже рада, що набралось питання, і цілую вас. І до зустрічі!